Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а, інформатика п'ятий клас, нова українська школа. Шановні учні, сміливо розпочинаємо. Ви є учнями та ученицями п'ятого класу, і ви продовжуєте вивчення найсучаснішого шкільного предмету інформатика. Що таке інформатика? Інформатика, можливо, хто забув за літо, це наука про інформаційні ресурси та інформаційні процеси, про комп'ютери та їх використання. І виникає питання, чому потрібно вивчати цей шкільний предмет? Оскільки комп'ютери, які оточують людей повсюду у сучасному світі. І для того, щоб досягти своєї мрії, ми маємо ними оволодіти. Вони нас оточують вдома, у школі, на вулиці, на роботі. І, безумовно, треба мати навички роботи за комп'ютером. Я впевнений, що комп'ютери зможуть вам досягти своєї мрії. Увага! Ще хвилиночку та розглянемо сьогоднішню тему. Комп'ютери – наші помічники та дотримуємось правил техніки безпеки. Давайте зараз я хвилиночку перед тим, як почнемо розглядати сьогоднішню тему, проговорю деякі основні аспекти правил техніки безпеки. Перше, шановні учні, пам'ятайте, що час роботи за комп'ютером має бути нормований. Тобто не більше двадцяти хвилин необхідно сидіти перед монітором комп'ютера або вашого гаджету, який ви використовуєте, планшета, ноутбука, смартфону. Далі, якщо вам доводиться сидіти більше часу, то робіть перерву. Пам'ятайте, що відстань від екрану комп'ютера має складати п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. І у той час, коли ви робите перерву, не забувайте про те, що необхідно, щоб ваші очі відпочивали. Якщо ваші очі дуже навантажені, то зробіть розминку. Уявіть, що ви кошенята, які прокинулись. Потерти ручками свої очі. Уявіть уявне сонечко, порахуйте промінці цього сонечка. І у цей час не дивіться на екран комп'ютера, відпочивайте. І ще дуже важливий момент хочу вам зауважити. Ми не забуваємо, що комп'ютер – це пристрій, який працює від електрики. Тому обов'язково Якщо ви побачили, що якісь проводи від'єдналися від комп'ютера, або десь ви побачили оголені проводи, або іскри з розетки, то одразу повідомляйте дорослих, які з вами знаходяться. Або телефонуйте, якщо нікого рядом нема, сто один, пожежна служба. Та пам'ятайте, що це необхідно робити після того, як ви покинули місце, в якому ви побачили загорання або іскри, або задимлення. Домовились? Ну а тепер давайте з вами перейдемо до вивчення сьогоднішньої теми. Тема, яка, яку ми сьогодні розглянемо, це об'єкти навколишньому світу. Давайте поглянемо на зображення. Подивіться, що ми бачимо. Ми бачимо камень, гриб, дорогу, квітки, автомобіль, сніг, вогонь, хмари, сонечко і озеро. І це все не що інше, як об'єкти навколишнього світу. Що можна сказати про ці об'єкти? Як їх можна, ці об'єкти, якимось чином класифікувати? Інформатики вважають, усе, що нас оточує, це предмети та явища. Предметами є люди і підручники, олівець і полуниця, автомобіль і комп'ютер, стілець і човен, дерева і огірок, планета Марс і мурашка та інше. А явищами є дощ і рух велосипеда, обертання нашої планети навколо Сонця і гроза, кипіння води під час нагрівання та ріст дерев тощо. Предмети та явища – це об'єкти. Ось, тобто ми маємо з вами запам'ятати, що предмети, які нас оточують і реально існують у світі, це є об'єкти з точки зору інформатики. Ось, або явища, наприклад, блискавка. Що таке об'єкт? Це слово під, походить від латинського, від латинського об'єкту, предмет. І кожний об'єкт, він має якісь властивості. Інколи властивості називають його ще параметрами або атрибутами. Да? Тобто ми маємо розуміти, що все, що нас оточує у світі, це є об'єкти, а об'єкти можуть мати властивості або параметри та атрибути по-іншому. Або ще, можливо, характеристиками теж можна а, назвати властивості об'єктів. Властивість. Що таке властивість? Властивість – це відомості про, про об'єкт, за якими можна описати та відрізнити від інших об'єктів. Властивості об'єкта має певне значення. Різні Об'єкти можна розрізняти за набором властивостей, за значенням їх властивостей. Да? Тобто у будь-якого об'єкту, який реально існує у світі, можуть бути значення його властивостей. Наприклад, м'яч може лежати в спортзалі або летіти в повітрі, коли футболіст по ньому вдарив. Ось. І властивість – це або те, що м'яч у нас знаходиться в одному місці, ось, або те, що м'яч у нас переміщується. Добре. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, що все, що нас оточує у світі, це є предмети та явища, і їх називають об'єктами. А ці об'єкти, вони мають що? Вони мають властивості. Добре. Давайте подивимось, ось я не випадково згадав за м'яч і спробуємо, скажімо так, визначити деякі властивості цих об'єктів. Баскетбольний м'яч, подивіться, у нього є такі властивості. Його розмір сімдесят сантиметрів, його матеріал – синтетична шкіра та гума, його колір – це помаранчевий, і для якої гри він призначений, це теж його властивість – баскетбол. Далі тенісний м'яч, так само його розмір, він набагато менший, шістдесят п'ять міліметрів. Гума та ворсиста тканина – це матеріал, з якого зроблений цей м'яч. Колір жовтий, а гра – теніс. Наступний м'яч – це м'яч для гольфу. Його розмір сорок три міліметри, гума та пластик з цього матеріалу його роблять. Також у нього є властивість колір і властивість цього м'яча білий, і властивість, для якої гри призначений – гольф. Добре, ми подивилися на таблицю, ось, і побачили об'єкти, наприклад, і м'ячі. Що ми маємо зрозуміти, що будь-який об'єкт, окрім цих м'ячів, телефон, парту, класну кімнату, будинок, автомобіль, тролейбус, можна таким чином описати і визначити якісь властивості, притаманні для цих об'єктів. Що таке віртуальна реальність в комп'ютерних іграх? Тому що у вас виникне питання, чому ми розглядаємо об'єкти навколишнього світу, ми ж прийшли в кабінет інформатики, ось, або ми дивимося відео та вивчаємо інформатику, науку про інформацію, а сучасні люди опрацьовують інформацію за допомогою комп'ютерів. І е, чому ми розглядаємо об'єкти реального світу? А не випадково, оскільки, можливо, ви чули, є таке поняття віртуальна реальність в комп'ютерних іграх. Ось. І дуже часто те, що ми бачимо в реальному світі якісь об'єкти, можна їх описати, ці об'єкти, і вони так само є об'єкти, комп'ютерні так звані, віртуальні об'єкти або програмні об'єкти. Що таке програмні об'єкти? Програмні об'єкти, що використовуються в комп'ютерних програмах. Це об'єкти, що використовуються в комп'ютерних програмах. Подивіться, герої з, з, з улюбленої вами гри Майнкрафт – це є об'єкти. Подивіться, інструменти з Paint – це теж є об'єкти. Папка на робочому столі – це теж є об'єкти. Кіт середовища Scratch, якого ми навчали в четвертому, в третьому класі, це теж є об'єкти. І кнопки в меню – це теж є об'єкти. І у цих об'єктів, віртуальних комп'ютерних об'єктів або програмних об'єктів, у них теж є властивості. Наприклад, кнопка може бути натиснута або не натиснута. Персонаж гри знаходиться в одному положенні або в іншому. Інструмент може бути задіяний або не задіяний в, е, в редакторі Paint. Кіт може виконувати якісь дії або не виконувати якісь дії. Добре, ці моменти ми з вами з'ясували. Давайте продовжувати. І ще хвилиночку ми приділимо тому, щоб запам'ятати, що програмні об'єкти – це об'єкти, що використовуються в комп'ютерних програмах. З кожним програмним об'єктом, крім набору властивостей, пов'язано ще набір дій, які можуть виконуватися над ними. Да? Тобто те, про що я вам вже казав, що об'єкти можуть, є кнопка бути натиснути, не натиснути, інструменти можуть бути задіяні, не задіяні, персонаж може переміщуватися в Майнкрафт або залишатися на одному місці. Добре, це запам'ятали, а тепер давайте з вами спробуємо свої власні комп'ютерні об'єкти сьогодні на уроці створити. Ми з вами переглянемо відео. Ось я зараз вам увімкну відео. І <clears throat> в цьому відео є приклад того, як я створив комп'ютерний об'єкт постер «Збережемо планету» у знайомому нам вже текстовому редакторі з молодшої школи Word. Давайте подивимось. І так, умикаю відео і уважно дивимось. До речі, хто забув перед тим, як почати дивитися, для того, щоб відкрити Word, необхідно викликати контекстне меню правою клавішою миші на робочому столі. Ось. Запускаємо контекстне меню, обираємо «Створити», обираємо документ Microsoft Office Word. І на цьому моменті дивимось відео.
Коли я записував це відео, то обирав різні інструменти. Дивіться уважно.
Переглянули. Молодці. Дивіться, ми створили постер «Бережемо природу». На ньому зображена ялинка, сонечко, хмаринки. Ось. І цей постер ми створили в редакторі Word. Тепер, шановні учні, я вам хочу запропонувати, щоб ви теж створили постер. Проявіть свою креативність, створіть об'єкт графічного зображення, втілюючи власні мрії. І я впевнений, що ваш постер, він вийде краще, аніж у мене. Ось. І не забуваємо, що ті об'єкти, які ми використовуємо під час створення постеру, ось, це є комп'ютерні об'єкти. Давайте зараз хвилиночку попрацюйте. Ви попрацювали. Ось. А тепер давайте з вами підведемо підсумки. Я впевнений, що у вас вийшли добрі постери в Microsoft Office Word. Підсумки у нас будуть такі. Ви, безумовно, молодці. Ми обговорили з вами поняття об'єктів у реальному світі та об'єкти у комп'ютерах. Ви навіть створили свої віртуальні об'єкти в Microsoft Office Word. Дякую вам за урок. Дякую, що залишаєтесь з нами. Продовжуємо навчання. Підписуйтесь на наш канал.